Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую два смачні м'ясні рулети за перевіреними рецептами. Для першого рулету підсмажимо на олії одну цибулю та половину червоного болгарського перцю. До 800 г фаршу додамо 150 г вареного рису, 2 яйця, 1,5 чайної ложки паприки, 1 чайну ложку сушеного часнику, 2 чайні ложки солі та підсмажену цибулю з перцем. Сформуємо рулет, піділлємо водою, закриємо фольгою та випікаємо на 180 градусів 40 хвилин. Потім знімемо фольгу та ще печемо 10 хвилин. Для другого рулету змішаємо 400 г фаршу, 1 яйце, 1 підсмажену цибулю, 3 столові ложки молотих сухарів, половину чайної ложки перцю, 1 чайну ложку паприки, 1 чайну ложку сушеного часнику, 1 чайну ложку солі та все ретельно перемішаємо. Потім зробимо яєчню бовтанку з 3 яєць, посолимо її та додамо 2 жмені зеленого листя з цибулі. М'ясну суміш покладемо на фольгу та рівномірно розподілимо. Наверх покладемо 5 скибочок шинки та 3 скибочки сиру. Потім покладемо яйця та закрутимо рулет, краї закриємо. Рулет перекладемо у форму та змастимо водою, загорнемо беконом.
Рулет підільємо водою, закриємо фольгою та покладемо в духовку запікати на 180 градусів 40 хвилин. Потім знімемо фольгу та ще запікаємо 10 хвилин. Обидва рулети виходять дійсно дуже смачні. Щиро рекомендую спробувати. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!